Так, ось він, 525 тисяч монет. В пане Папіс 1 мільйон 069 тисяч монет. Він побачив в мене капіту з цього пакетику. І хоче собі, можливо, когось. Також. Let's go! Let's go! Це номер FUT, хтось великий. Це буде Карлітос Пуйоль, а ти його тільки взяв. Чого ж ти не взяв собі Келлі Сміт, боже? Це теорія дублікатів, але там номер FUT за ним. І це walkout. Можливо, це буде якийсь Кайл Вокер, я не знаю. О, ні, Кайседо, вибачте, це була не номер FUT. Future Stars, це був my bad, вони дуже схожі за кольором. Але ми знаємо, що там за ними можуть приховатися класні карти. Але не цього разу. О, ні, яка стіна. Мусіала, Майньян, Куасі, Харлі Гвін і Гілмор. Тебе заскамили, жодного Вінтера. Пане Папіс, твій другий пакетик. Тепер з гарантованим Ultimate Birthday іконою або Ultimate Birthday героєм. Let's go, let's go, let's go. Давай її, завози сюди. Воротар. О, ні, стоп. Але там має бути герой або ікона. Це буде Манданда, да? Стіві. Стів Манданда, але це не те. Це не ікона або герой. Гаррі Лінікер. Ми відкрили три таких паки і побачили три Гаррі Лінікера. О, ні. Яка фігня. О, ні. Та він 70 тисяч, Папіс. Дякуємо за нагороди за Вікенд Лігу. Чат, накидайте всі поваг тим, хто, незважаючи на бажання відкрити нагороди, приносить їх на Twitch, щоб ви, в тому числі, подивились їх. І на YouTube, щоб YouTube подивився. І оу, Харрі Магуайр! В tradable варіанті, наскільки я розумію, да? Чи ні? Це були. А я не розумію. Ні, це був просто pick розминочний, прикиньте. Це був не pick за велку, ось вони. 2 з 4, він зробив 11 перемог. Сюди б Гаррі Магуайра в tradable виконанні, це було б класно. Але тут інформи Гаррі Кейн, це теж непогано. Inform Камва. Inform Сісоко. Слухай, ти залутав Мапіліон, я брав і Камву, да. Два інформа, два high rated. Окей. Тепер в нього, да. Ага. Почекай, стій, краще відкрий спочатку то. Ярику легше буде монтувати. Він відкриває Габела Пік. Добре. Відкрий ікону наприкінці, бро. Я сподіваюся, затримки вже немає, і ти мене встиг почути. Бернардо Сілва під майбутню еволюцію, до речі, буде класний. Ми чекаємо еволюцію на РВ, в тому числі найближчим часом. Да, дякую, дякую, дякую. Ярику буде набагато легше. Так, один з трьох Ultimate Birthday, героїв або ікон. Але тут. А, ні, в нас тут був Ерлінг Халанд вчора на стрімі, да? Але не цього разу. Лише Паредес. Лише Паредес. Давай ще один.
Джота, ми його вже бачили. Хасігава. Іван Бастен. Я розумію, що навряд цей Ван Бастен залетить тобі в склад, але це хоча б 5-5 ікона. Це хоча б рейтинг. Хоча б. Він відкриває пак за 525 тисяч монет. Це буде ікона! Зіко ACDC. Блін, але там такий набір в атаці. Шотік, данк, дублікати, 4 ікони. Блін, братан, ну пак ти типу відбив, але в твій склад той Зіко не залітає. Хоча і стати класний, і один дріблінг класний. Він дивиться на один playstyle, в Тюрама теж один playstyle, але він виносить все взагалі, що є. Це гарна карта, але, по-моєму, в тебе там суперсильна атака для такого. Після того, як не грав майже взагалі всю FC25 і зібрав вже казирний склад. Звісно, він іде і відкриває пак за 525 тисяч монет. Virgil Van Dijk. Сьогодні поганий матч, від нього в тому числі. Але, guess what? Він все одно Virgil Van Dijk. Best player in the game. Ми дивимось, Аргентина, це погано. Аргентина АПЛ, стоп, а це може бути краще. А це може бути гра... Ні. Герой, Аргентина АПЛ, що? А, Карлітос Тевес. Оу, Яя Туре, блін! Тевес і Туре, вони два зараз в СБЧ. Це, слухай, це твої власні два валета без вот это. Можливо, там буде якесь вот это, я не знаю, але два валета ти отримав. Просто дві карти, які тільки дали в СБЧ. Як таке можливо? Дайте ікону. Немає ікони. Кайл Уокер, іди сюди! Let's go! Оце завоз! Ще й Горецька! Ще й Алісон Бекер! Це прекрасний пак. Який скам, Кайл Уокер? Ти що? Ти що? Ти що? Куди ти дзвониш? 2 мільйони монет! Завоз! Тут гарантований fodder. Цей пак краще тим, що тут гарантований fodder. Він бере його. А це не ікона, це не Мія Хем. Мія Хем? Блять, Австралія. Ай, дівчинка, я думав, це буде ікона. Ні, Манчестер Сіті, боже, хто ти? Фаулер. Вона тут падає. І Карлітос Пуйоль. О, ні, яка стіна. Я думав, що це Мія Хем. Ніко Вільямс, Алісон Бекер. Full фігня. О, ні, це жахливий пак. Це просто жахливий пак. Це лише fodder. І ще й не дуже гарний. То вам буде кави так багато, що ви не будете знати, куди її дівати. Дякую величезне. Воротар з Бельгії. Це буде Тібо Куртуа. Це буде одна special карта. Лише одна. Герой або ікона. Тільки не Маркізіо, він в нього є. Еммануель Піті. І лише одна special карта.
У мене немає слів. Це дуже погано. Чотири інформи, але ж ми не в часи 82х20, щоб ми якось коментували це позитивно. Та це краще Лінекера Папіс, але в цілому, знаєш, це той випадок, коли і тобі погано, і йому погано. Він іде за шакалом, за своїм шакалом. Іде з тащи, тащи, ну come on, давай. Так, хтось іде, не розумію, хто це по модельці. Це Зе, Іспанія. Це буде Фернандо Єро, це буде full фігня. І там Winter Wildcards, можливо, ікона, можливо, ні. Тащи краще. Маскерано, мій валет, один з моїх двох валетів. Але там є надія, що будуть кращі ікони. Є надія. Або, можливо, якийсь нумерофут. Помовчимо, чат. Помовчимо. Шукай когось іншого, хто буде тащити. Як би сказав пане Зікаріо, моє почтение. <laughs> Пу-пу-пу. А що це за прикол з пу-пу-пу? У Шотіка постійно і в Твіттері я бачу. Поки ми бачили тут full фігню, але сподіваюся, що колись побачимо full перемогу. Бажаємо тобі успіхів і let's go, давай. А, блін, це не гарант. FUT Birthday. Мене в моменті розполоскало. Це П ікона, хто Італія, що? А, це Буфон. Я думаю, боже, там же немає Пірло, немає ікон. І Маскерано, о ні. Лови одного валета, як в мене, і Маскерано. Віримо в нумерофут там за ними. Угу. Ну це помянем, друже. Сьогодні ці паки набагато гірші, да? Пару бачили перемог. Але в цілому full стіна. Так. Юріо. Let's go. Опа, TOTY номінант. А там є гарні карти. Там є і Мессі, можливо, під Суареса. Там є і цей, і Рюдігер. Це буде фігня, це буде Чаві Ернандес. Я вірю, що це не Мусяла. Тільки не Мусяла. О, Рюдігер. Слухай, Рюдігер — це гарний захисник. 87 pace, 90-90. Типу, навіть зараз гарний захисник. А хто за ними? Ікона фігня. Хаджі, Барнс, Кусасі. Ай, слухай. Ну, Рюдігер не найгірший. Алісон Бейкер в дублікатах. І Керкес. Типу, не найгірший пак, який ми за сьогодні бачили, але і далеко не найкращий. Нагороди за 11, чат. Нагороди за 11 перемог і дві ікони. Подивіться. FC повага. Він для SB Only. Вау. Поїхали. FC поваги від мене. Давід Алаба в трейді. Оце називається приніс. Дочекався. І відкриває. Let's go. Давід Алаба.
Давід Алаба. Це гарно. І ще одна карта. Це ж 2 з 5 одразу. Зубіменді special. Слухай, в тебе три special карти і Де Йонг, який під еволюцію підходить. І ще й не фодерна special карта. Я вважав би вже це ці нагороди перемоги. А тепер давай поглянемо special карти. Тут дуже важко когось зловити. Джота. Олександр Арнольд, але він в нього є. Арнольд в антрейді, напевно, да? Навряд би ти тримав trade Арнольда. Хоча він зараз росте. 92 рейтинг. Ну, це було б непогано, але, на жаль, він в тебе є. Бача. Знов Олександр Арнольд в тому самому слоті. Вони знущаються, ну бери бачу. Слухай, ну тобі хоча б фодору насипала. Да, давай 85x10 трейді. Опа, в Ultimate Birthday в трейді. Дайте йому тут класну карту. Це буде Паредес. Це буде подвійний, я вірю, walkout special карток. Паредес і. Опа, Сем Кер! Я кажу, відкрий, відкрий. Аура стріму. Аура стріму, ще й два інформа і Нуса. Слухай, це гарно. 300, там 260, окей, тисяч. І Алаба. Ти більше ніж півмільйони вже залутав за цю ВЛ. І там ще пакетики є. Реально, дивитись, не передивитись вам потім. Опа, Сандер Страк, це ікона. Почекайте, стоп. Це без Вінтера чи що? ЦАП Бундесліга. А чому Сандер Страк ікона там іде другою? Коли вони завжди ховаються? Мусіала. І Вейн Руні. А що це за фігня? Вони взагалі рандомно, да, тут вилітають? О, ні. Це full фігня. Ну, який Руні, який Хінкапі, який Кусасі. Вау. Жодного навіть Winter Wildcards. Андрюх, ну тебе, слухай, в трейді накормили контора. В антрейді, ну, в антрейді сам бачиш. Він відкриває піки. Ага, ти відкриваєш піки 88+. Поняв. Я думав, ти будеш 90+. Special карта. Зубіменді, фігня. Пане Котовський, твій другий пік. Поки виглядає як full стіна. Special карта. Каскаріно, фігня. Не знаю. Дві спешалки, але обидві fodder лише, пане Котовський. Тепер гарант в Ultimate Birthday ікона або герой. Стоп. А як тут special карта? Це ж має бути гарант А, це буде герой. Правильно, бо він не відображається на заставці. І окрім героя, в нього немає ані інформа, ані ще однієї special карти. Це просто жесть, скам.
Слухайте, вони цей пак викрутили. Ну, Ледлі Кінг не найгірший герой, який тут міг попастися, насправді. Не найгірший. Так, давай. Ultimate Birthday. ЦЗ. Це буде. Стоп, Ultimate Birthday. Я перепрошую, це буде Фернандо Єро, це фігня. Але це буде ще й Winter Wildcard. Якась це герой Маскерано, да? Да, тому що тут виключно він виходить. Але там можуть бути Winter ікони за ними. Віримо, віримо у Winter ікону. Віримо, і вона тут є, але оу, слухай, блін, ну що ж таке? Завжди, коли я раджу, який пак відкрити, але людина відкриває і бачить там таку фігню, то я трошки зі свого боку відчуваю якісь неприємні такі враження, знаєш. Мені шкода, друже, мені шкода. В мене далі 88 і Тюрам не потрібні. Блін, та Тюрам. О, Ultimate Birthday. Модрі, Далгліш 89, 93 і Тюрам 88 не потрібні. Я б тобі з радістю їх віддав, бо не потрібні. Блін, я б взяв би, от я б за Тюрама хотів. Я б за Тюрама хотів пограти дуже сильно. Так, тут Рубін Діас і. Це Гнабрі. Ну, слухай. Типу, можна і побігати з новим плейстайлом. Так, в нас нагороди за 2 з 4. Це, напевно, 10 перемог, да? Чи 11? 11. 2, 2 з 4, 85 плюс. Напевно, 11. Або 10, я от не знаю. Не пам'ятаю точно. Але Деклан Райс і Суле. Непогано. А я робив равно Мбаппе, щоб грати, мені кайфово, ним на фланзі біжить, купив. Ну і все, купив, кайфуй. Так, спроба номер 2. Пайор. Вітінья. Мейк Маньян і Рен Паредес. Вау, сьогодні без special карточок. Тут в другому піці. І взагалі без special карточок. Можливо, тебе погодує контора смачненько в піках на гарант Ultimate Birthday. Рубен Невеш фігня, Зубименді фігня. І Рюльтер фігня. Взагалі, це full дурня, те, що вони не прибирають першу команду з паків. Бо класних карток мало і вони все одно рідко падають, а мусора багато. О, Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. 92 рейтинг, як мінімум, а люди казали, що він непогана карта. Один якийсь козирний пак має бути два високорейтингові гравці. О, давай його. Опа! Зараз буде гарна карта. Диви, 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 натягнемо, натягнемо. Це буде рейтинг. Ні, стоп, це буде Безер з Бундесліги. Мусачі, Нусачі, якийсь там хтось, де?
Нуса, окей. А це хто? Блін, Манданда, я думав, це може бути Думбія. Шіш. Добре, давай ще щось відкрий один, якщо хочеш, я пішов в Discord. Up to you якийсь. За нагороди важливо, важливо піки. А, він пішов. Окей. Теж брав не цей. А, отут R10. Окей, все. Добре, він бере тут, щоб випав R10. Так, це хто? Кукурелля. Inform Кукурелі. Тут не буде special карти, окрім куміра або героя. Зараз ми поглянемо, там буде підпис. Я по анімаціях не відрізняю, йому потрібен R10. Не бачу, хто це. Взагалі немає розуміння. Братан, ну це не R10. Я б, напевно, цей пак не радив відкривати. Ми, по-моєму, тут бачили єдину карту перемогу, це був Маркізіо, да? І все. А багато вже їх відкрили. То краще вже 525 D1189+. Там теж може впасти R10. Хай не новенький, але, блін. Там більш реалістично. Ну ці паки це full габела, навіть промокарти не кладуть. EA. 10x85 ви не кладете промокарту. Ну що ви за нелюди? Ютуб, поки я дарую сапку пану Мацкевич Твіча, і ви, можливо, прийдете до нас, щоб я вам теж подарував сапку, щоб ви її виграли в нашому розіграші. Я дякую вам за перегляд цього відео, другої частини цього відео. Або першої, в залежності від того, як Ерік змонтує. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Пишіть тут в коментарях, кого ви зловили. І не забувайте фоловитись на канал. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па, Face ID в мене не працює. Let's go.